Коли ми почали закуповувати дрони, ми побачили, що програма повинна бути комплексною. Там є різні напрямки. Ми закуповуємо дрони, ми допомагаємо розробляти нові вітчизняні дрони. Класна, крута програма по F P V-дронам працює. І в нас є програма, ну, по ремонту дронів. У нас декілька партнерів, різні лабораторії, які нам допомагають. По напрямкам ми там бачимо, де нас більш загружено, де, де менш загружено, і вже перенаправляємо дрони для того, щоб відремонтувати їх якомога якісніше, якомога швидше.
Дронів дуже багато. У нас зараз війна дронів, це абсолютна реальність. На жаль, не було можливості для військових ремонтувати ці дрони швидко, безкоштовно, безоплатно. І виникла така ініціатива. Завдяки постійній допомогі, допомозі фінансовій від Слот ми організовуємо цю роботу. Ми знайшли інженерів, ми повністю організували всі процеси, включно з комплектуючими, з інструментарієм необхідним і так далі.
Почали, коли цим займатися, почали стикатися. Ми побачили, що ремонт дронів – це найбільш економічно вигідніша пропозиція, як то кажуть, тому що там певні деталі, там їх декілька позицій, і вони постійно виходять з ладу. І вони коштують не дуже багато. І за рахунок цього ми, закуповуючи, комплектуючи і організувавши сам цей ремонт, ми отримаємо на фронт дуже багато техніки, яку хлопці просто не знали, як і де відремонтувати.
Сили оборони передали нам дрон, зв'язались з нами. Цей дрон Mavic три, версія моделі з теплом Mavic три Thermal. Він був пошкоджений стрілецькою зброєю, в ньому була пробита камера. Мавіки зазвичай, так як це менший дрон, на нього комплектуючі дешевше, ніж, наприклад, на великі дрони Матріси, може бути там двадцять тисяч, тридцять тисяч. На ринку Mavic три T можна купити десь в районі двісті сорок тисяч гривень.
Е, За останній місяць ми відремонтували, повернули на фронт чотириста сорок дронів. Е, Приходить е, за місяць більше, ніж ми на даний момент здатні опрацювати. Зрозуміло, що дронами користується кожен підрозділ, і це не обов'язково аеророзвідка. Зараз дрон must have у будь-якому абсолютно направленні, тобто яка б не була робота. І це означає, що їх багато повертається на обслуговування. Ми намагаємося осягнути все.
Ми хочемо, щоб в нашому небі були тільки наші дрони, а не нашого ворога. Тому е, будемо працювати, будемо допомагати. Весь ремонт дронів, е, де, е, скажімо так, якими співпрацює Slots City Foundation для військових, є без- безкоштовним.